Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну ще весною ми зняли відео, як ми е, ну, перший раз, мабуть, за років десять висаджуємо у відкритий грунт баклажани. Е, до цього ми їх взагалі садимо дуже-дуже мало, багато нам їх не потрібно. Е, так, просто для себе. Ну, і там, якщо є лишок, то е, продаємо. І от перший раз ми висадили у відкритий грунт, тому що, ну, багато ви е, в коментарях пишете, що, що ви все розказуєте про теплиці. Цікаво, як, як воно росте в відкритому ґрунті і що з ним треба робити, друзі. Ну і ось е, не показували ми ні разу про ці баклажани свої, які вони виросли. Зараз ви це бачите. Зразу скажу, що е, ясно, що ми збираємо баклажани е, все літо, але ж все-таки так підбиваючи підсумок, як я завжди кажу, головне в кінечному, який, який маємо результат. Е, друзі, ну, а результат, скажем, скажем так, е, ну, гірший. Звісно, що гірший, ніж у теплиці. Чому? Що саме головне для баклажан та як і для всіх рослин? Щоб були сприятливі умови для їхнього росту. Тому що, що б ми не робили, чим би ми не підживляли, е- як би ми там не поливали, але все-таки на дворі ми на погодні умови повлияти зовсім не можемо. І от в цьому році, в цьому році спочатку, ну почну так трошки спочатку, ми їх тільки висадили, вони гарно прийнялися. Може, як хто не дивився відео, як ми висаджуємо, я казав, такі сприятливі умови, тепло, гарно прийнялися, почали рости. І, і якось трошки не додивились на те, що е, колорадські жуки все-таки в серединочки там і трошки залазили. Ну, от просто, просто не додивились. І, і що жуки? Жуки з'їли саме, саме серединку, з'їли перший отой цвіт, що ще й не почав цвісти. І вийшло, що відкинуло, ну, неділі на три, е, ну, мінімум неділі на три відкинули всю цю першу кість, все, все практично пішло вже потім те, що, те, що почало рости далі. Почали рости далі, як ви, мабуть, звернули увагу на те, що баклажани е, завжди, коли починають рости, починають в'язатися і нападають на них хвороби. Ну, оці такі три е, основні хвороби: мучниста роста, роса Мучниста роса, фузаріозне в'янення і альтернаріоз. Ще так і не вимовиш. Тому що, що робили ми? Ну, треба обробляти фунгіцидами. Ми обробляли біофунгіцидом фітоспоріном. Я, е, мабуть, ну, не, не рідше одного разу у тиждень, а то і частіше, весь час проходив фітоспоріном, щоб, щоб листя не, не боліло, щоб е, баклажани не, не, не хворіли, щоб вони вижили. Ну, вижить вони вижили, але знову жара, не просто жара, а жарище. І вони, ну, ну просто, можна сказати, зупинилися. Дивишся на них, ні, ні квіток немає, ні, е, ні в'язу особого немає. І ось коли вже е, осінь, е, умови дійсно сприятливі, і це не перший рік, це вже, мабуть, замітили і, і ви всі, що саме, саме восени, коли трошки похолодає, ну, головне, щоб не морози, вони починають рости. От дивіться, саме зараз почали квітнути, почали інтенсивно рости. І, ну, тут давайте так трошки подивимося, що ж, який же ж результат, які, які тут, е, ну, про сорти теж ми розповідали, коли садили. Ну, звісно, що ви, мабуть, дивитися не будете. Бібо, наш любимий сорт бібо. Дивіться, ось такі чудові баклажанчики. Чому наш любимий? Тому що, ну, на смак, е, знаєте, у нас е, на смак е, баклажани бібо як томат корнєєвський. Мабуть, хто замітив. Теж, теж любимі баклажани. Оце такий вже ой, переріз. Дивіться, треба вже зривати. Так, тут біля бібо філімон. Оце якраз він, дивіться, упав. Теж непогані. Теж ми зривали. Ну, звісно, що хочеться кращої урожайності, але я сказав, чому він урожайний, це ціле літо збирали, але нам хочеться ще кращого.
Ні, він урожайний, ми ціле літо його зривали.
Ну, от саме, саме жара, саме жара і заважає у відкритому ґрунті гарно виростити баклажани. Далі в нас
Чумадан.
чумадан.
Це те, що, про що я завжди говорю, щоб була гарна урожайність, що на баклажанах, що на перці, та на всьому. Повинен бути міцний гарний кущ. Ось дивіться, от саме міцний і гарний кущ дає потім, ось дивіться, як, як гарно зараз почали. Ось і квітнуть, і в'яжуться. Ну просто, я кажу, то око радує. І все. Ось такі, дивіться, прекрасні баклажанчики. Далі, далі, далі це в нас все. Цей чемодан. Ну, бачите, зразу відрізняються. Синенькі Прадо.
Ні, ну може земля погана.
Тут може, може і земля, ну, от вони, вони чомусь гірші. Хочу вам зразу сказати, якщо ви садите для себе, чому ми ось по сортах завжди розказуємо по сортах, е, завжди садіть те, в чому ви впевнені, і як хочете попробувати щось нове, зовсім небагато для того, щоб впевнитися, ага, дійсно, що вони там може кращі, може смачніші, і тоді висаджуйте, не насаджуйте. Ми насаджуємо сортів для того, саме для того, щоб вам показати, які кращі, подивитися, в яких умовах, які краще ростуть. Тому, друзі, це теж така як одна з рекомендацій. Не насаджуйте різних сортів тих, що ви ще не пробували, щоб, щоб не, не бути без, без врожаю. Так, ну, оце ось тут вони в краю теж непогані. Тут весь час ми зриваємо. Ось такі вони кругленькі. Ну і, і саме, саме от зараз вони от почали рости. Тому, тому, друзі, оце і є однією з важливих умов вирощування баклажан у відкритому ґрунті. Ну, отак, друзі, хотілося б сказати про оці такі особливості вирощування баклажан. Ну, саме баклажан, сьогодні про баклажани у відкритому ґрунті. Краще, звичайно, було б, аби над ними поставили, зробили таку затіняючу сітку, як у нас на теплиці. Краще було б, аби у них був капельний полив, щоб весь час була волога під ними, а не бігати з поливалками. Мабуть би і врожай був би кращий, ну, але все-таки так, ми от е, Кажу, вже багато років ми не пробували, не, не висаджували в відкритому ґрунті. В цьому році попробували. Ну, все-таки, все-таки врожай є. Не, не можна сказати, що зовсім немає. І особливо, що саме головне, що на осінь, на осінь вони тільки почали саме інтенсивно рости і плодоносити. Тому, друзі, якщо і для вас були, було якесь, щось, якась корисна інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.